Львівське подвір'я приводять до ладу. У місті розпочали ремонт внутрішніх дворів будинків. Оновлювати зовнішній вигляд мешканці Львова взялись спільно з німецьким товариством. Наразі спільними зусиллями вже відремонтували подвір'я на вулиці Личаківській, 5. Нині ж взялись за внутрішній двір, що на вулиці Кривоноса, 7. Про переоблаштування львівських подвір'їв далі Юлія Манько.
Маленький оазис посеред Львова. Львівські двори тепер функціонуватимуть по-новому. Щоправда, не усі, але ж ті, за які взялись самі мешканці. Оновлене подвір'я з'явиться і на вулиці Кривоноса, 7. Жителі будинку розповідають, ремонту їхній двір не бачив більше 50 років. Та рік тому вони запропонували своє рішення.
В минулому році поновили водостоки, а в цьому році відкрили, що з замку вода не мала так литися, як вона лила, що там теж є водостоки. І це було додатково до проєкту зроблено.
За роботу підрядники взялись кілька тижнів тому. Проте вже менше ніж за місяць тут все буде готове. Пан Василь розповідає, як після ремонту виглядатиме оновлений двір.
В цьому місці має бути тераса, також має бути качелі, таке відпочинкове місце. Також будуть турнік для заняття спортом, лавочки, і там в тому місці має бути висаджене дерево горіха.
Окрім переоблаштування подвір'я, мешканці будинку отримали і оновлену каналізаційну систему. На її переобладнання кошти виділили з місцевого бюджету. Загалом новий двір обійдеться у 285 тисяч гривень, 23 тисячі з яких дали самі жителі, решту – німці.
Прекрасним його, власне, можна зробити, тільки спільно попрацювавши. І тут є дуже хороша кооперація, коли всі мешканці домовилися і по 1000 гривень перераховують на те, щоб цей дворик став ще кращим.
Окрім подвір'я, за програмою планують відреставрувати і вхідну браму до двору. До слова, німецьке товариство співпрацює з містом вже більше 4 років. За цей час Львів отримав 4 мільйона євро на реставрацію пам'яток. А цьогоріч за спільним проектом планують відновити ще 13 балконів. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.